Євросоюз і Україна офіційно дали старт переговорам про членство у Люксембурзі. Насправді ці переговори не мають нічого спільного із класичними перемовинами, де дві сторони представляють свої позиції. Члени ЄС та представники країни-кандидатки з'ясовують, які реформи потрібно втілити, аби стати членом єврородини. Норми не обговорюються, вони обов'язкові до виконання. Перемовини охоплюють реформу в 35 галузях суспільного життя. Це право, сільське господарство чи, приміром, фінанси. За підсумками переговорів, законодавство України повинно повністю відповідати нормам ЄС. Передуватиме цьому скринінг. Цей процес, який визначає, наскільки країна-кандидатка відповідає нормам ЄС. Для України цей процес буде простішим.
The very dynamic and very massive process of the accession, which will embrace Ukraine's efforts to continue its democratic transformations, embodying principles of the rule of law and functioning democracy into our reforms, presenting the necessary roadmaps, but also starting the bilateral screening shortly after this conference is held.
Попереду на нас чекає дуже динамічний і дуже масштабний процес вступу, який охоплюватиме зусилля України щодо продовження демократичних перетворень, втілення принципів верховенства права та функціонуючої демократії в наші реформи, представлення необхідних дорожніх карт, а також початок двосторонньої співпраці. Незабаром після цієї конференції нас чекає багато роботи, але головне рішення, яке можна було б прийняти цього року, прийнято вже сьогодні.
Many work ahead of us, but the main decision, which could have been taken over this year.